Олександр – ветеран війни, і він нещодавно отримав водійське посвідчення. Перед тим пройшов курс навчання в автошколі УжНУ.
Я звільнений 1 березня 24-го року, звільнився повністю по пораненню. Працюю у ветеранський простір вдома, займаюся ветеранами, продовжую роботу, працювати з ветеранами, тобто допомагаю їм влитися в це життя.
До ветеранського простору щонайменше потрібно добиратися, тож Олександр вирішив спробувати опанувати водіння. І в нього вийшло.
Рухатися мені багато треба, взагалі потрібно пересуватися. Я не лише в Перечині живу, і часто треба в Ужгород, потрібно автомобіль. От, підсказали наші колеги, знайшли мені автошкола. Пройшов обучення онлайн, правда, був теоретичний курс онлайн, потім записався на практичний.
Олександр згадує, як відбувалися заняття.
Саме важке було перший раз виїхати, це був дуже великий рух. На другий раз я вже не боявся рух. Ну, може, то, що інструктор поряд не дасть, але він все толково пояснювали, ніяких криків, нічого. Попереджає, що там, ну, коротше, класно. Мені понравилося, я би ще об'їздив.
Також каже, що найскладніше у водінні.
Загруженість міста і все. Більше нічого страшного нема. Ну, є деякі моменти такі, що по знакам зелень заростає, ну, що не зразу видно. Це вже я зараз почав замічати, як вже їздити в останній це час. Спочатку не замічаю. А так все нормально.
Автошкола УжНУ – єдина в краї, у якій ветерани та люди з інвалідністю можуть навчатися. Відповідно, отримують посвідчення та стають водіями.
У минулому році ми пройшли всі акредитаційні заходи для того, щоб мати можливість навчати людей з інвалідністю. Це люди з вадами опорно-рухового апарату, з вадами слуху в тому числі. Один інструктор пройшов підготовку, щоб працювати із людьми з вадами слуху. І крім того, декілька інструкторів в загальному пройшли такі додаткові курси для того, щоб працювати із військовими, які мають УБД, або людьми із вадами опорно-рухового апарату. Ми єдині на Закарпатті заклад такий, який надає відповідні послуги для таких осіб, які потребують спеціальне ручне керування, або для осіб, які потребують під час навчання сурдоперекладу, тобто супроводу жестової мови.
Іван – один з інструкторів, які пройшли навчання. Він і вчив Олександра їздити.
До цього я декілька років працював в іншій школі, зараз я працюю в автошколі УжНУ. Останні декілька місяців я працюю по такій підготовці навчання для людей з інвалідністю. Це трішки зайняло для мене більше часу, щоб самому підготуватись до того, щоб вміти навчити людей з інвалідністю. Олександр – це мій перший, скажімо так, курсант, який зі мною пройшов успішне навчання і склав іспит із практики з першого разу успішно. Зазвичай до кожного курсанта індивідуальний підхід. Ми намагаємося працювати, щоб дійсно навчити людину їздити, не просто скласти іспит і мати посвідчення.
Автошкола постійно набирає групи, і в кожній є люди з інвалідністю та або ветерани війни.
Доступ до права керування такими автомобілями і до навчання надає лікарська комісія. Якщо лікарська комісія дозволяє навчати, вона відповідну помітку ставить у медичній довідці, і ми вже розуміємо, що така людина потребує особливого підходу і, відповідно, спеціальних транспортних засобів, або, якщо ми говоримо про людей з вадами слуху, то це супровіду жестовою мовою.
Для людей з інвалідністю в автошколі є спеціально обладнані автомобілі.
Маємо автомобіль з механічною коробкою передач та з автоматичною. Вони обидва переобладнані та сертифіковані відповідно до вимог законодавства і відповідно до цього можемо покрити багато різних напрямків навчання. Військові, які мають УБД, мають пільги на навчання. Пільги розглядаються конкретно в кожному випадку окремо відповідно до певних норм законодавства. Також часто шукаємо різні грантові програми, наприклад, маємо договір, меморандум про співпрацю із Вестед, громадською організацією. Відповідно, вони нам забезпечили навчання декількох чоловік.
Тож охочі майбутні курсанти, зокрема й люди з інвалідністю та ветерани, можуть отримати медичну довідку, відтак звернутися до автошколи УжНУ.
Навчання поділяється на теоретичну і практичну частину. Теоретична частина – це 4 тижні по 4 заняття на тиждень, практика – це 7-8 тижнів або до повного виїзду законодавчо встановленої норми 40 годин навчання.
У школі продовжують шукати можливості, аби навчати ветеранів на пільговій основі та надавати послуги особам з інвалідністю. Олександр це доводить, насолоджується водійським статусом та ще більше вмотивований пройденим шляхом.